Вітаю, дітки! Послухайте загадку та спробуйте її відгадати. Із-за моря випливає, промінці яскраві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Так, вірно, це сонце. Зробіть звуковий аналіз слова сонце. Перевірте себе. Який перший звук ми чуємо у слові сонце? Так, це звук С. При вимові звука С губки посміхаються, а язичок ховається за нижніми зубками. Давайте разом вимовимо звук С. С. Молодці. А зараз зробіть звуковий аналіз слова сом та слова сік. Перевірте себе. У слові сом на початку ми чуємо звук С, а у слові сік ми чуємо перший звук С. Отже, звук С буває твердий та м'який. На письмі звук С або С позначається буквою С. Букви О, мов половинка, легко упізнати. Навіть і мала дитинка зможе написати. Подивіться, на що схожа буква С. Місяць вигляда з небес. Місяць схож на букву С. А зараз давайте прочитаємо склади з буквою С. Са, со, су, се, си, сі. А зараз прочитаємо зворотні склади. Ас, ос, ус, ес, ис, іс. Поставте відео на паузу та прочитайте все самостійно. А зараз ми з вами пограємо у гру «Знайди слово». Ми будемо читати перший склад, а потім ви повинні знайти назву предмета, що починається з цього складу. Перший склад са. Який предмет починається зі складу са? Так, самокат. Слідуючий склад су. Знайдіть слово, яке починається зі склада су. Вірно, це сумка. Слідуючий склад со. Знайдіть слово, яке починається зі склада со.
Так, це сова. Слідуючий склад си. Знайдіть слово, яке починається зі склада си. Так, це сир. Слідуючий склад се. Знайдіть слово, яке починається зі складу се. Так, це серце. І слідуючий склад сі. Знайдіть слово, яке починається зі склада сі. Вірно, це сік. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами вивчили звуки С та С і позначення їх на письмі буквою С. Щоб ви добре запам'ятали цю букву, назвіть слова, у написанні яких є буква С. Сорока, сокира, сірники, снігур, скунс, сом, синиця, свиня, серпантин, сіно. Дякую за увагу. До побачення!